Людина буде захищати будь-яку свою цілісність, якою б травмованою вона не була. До такого висновку я прийшов після череди клієнтів, вже більше ста клієнтів у моєму досвіді, дуже багато годин праці. І що я зрозумів найцікавіше? Травма, котра являється частиною людини, буде викликати у людини захисні реакції. Чому іноді терапія так важко йдеться? Чому деякі люди роками на ній сидять? Ви скажете, це хуйовий терапевт. Так, таке буває, але найчастіше ви вважаєте цю травму вашим шматочком вашої душі. І ви тепер її захищаєте. І будь-які спроби наростити нові дії, наростити нові паттерни поведінки, уникати десь тригерні елементи або пропрацювати біль, в котрий направляє цей тригер. Це розпрощатися зі, е, з травмою, котра являється частиною вас. Розумієте? Тому давайте ще раз. Коли ви після терапії виходите, і у вас є вибір, чи робити по-старому, чи робити по-новому, по-новому буде робити, сука, важко. Почуйте мене, в рази легше робити по-старому. Є цікаве дослідження, котре підходить під цю мою тезу. Наш мозок вважає все, що він знав, безпечним. Як, яким би воно не було поганим, гидким, огидним. Якщо ми його знаємо, нам туди легше повернутися. Якщо була хуйова робота, але ми її знаємо, ми можемо там залишатися. Бо це старе, я його знаю. Да, погано, ну якось перетерплю. Якщо з нами погано поводився чоловік або жінка, нам легше до цих кончених повернутися, бо ми їх знаємо. Ми знаємо, від чого їх очікувати. Старе краще нове, краще сіничечка в руке, чим е, аїст у небі. Розумієте? І тому давайте ще раз. Ви можете виправдовувати вашу травму. Ви можете цю травму е, превозносити, що це частина мене, і кричати, що якщо я змінюся, я втрачу себе. Тоді запитання, чого ви боїтеся втратити? Біль? Переживання? Тривожний розлад, котрий вам дали? Правильно, ви цього і боїтеся. Бо ви стільки років жили в цьому тривожному розладі. Ви стільки років жили е, в цьому відчутті, що ото щось трапиться. Ви стільки років жили в страхах, відчутті небезпеки. Ви стільки років жили з аб'юзингом, що тепер ці роки тиснуть на вас, говорять, що оцей здєць, що відбувається у вашому житті, це клас, а все нове – це погано. І тому люди в нас бояться, наприклад, пити анксіолітики. Люди бояться робити назначення, котре їм говорить психіатр, психолог або психотерапевт.
Люди бояться робити нові дії, щоб отримати новий результат, бо вони не знають цього нового результату, і він їм здається лячним. І люди дуже люблять, холять і ліліють свою травму. Якщо я це відпущу, я потеряю, я втрачу частину себе. Йоп твою мать, є що втрачати, ви щаслива людина, серйозно. Давайте ще раз. Залишатися в вашій позиції може бути болісно, але це легше, ніж робити щось нове. Розібратися, поговорити, виписати, скласти новий план, провести якісь терапії, щось десь зробити, вийти просто нову, на вуличку, подихати свіжим повітрям, налагодити сон, налагодити прийом їжі, розібратися з мудачйом у вашому житті. Це все важко, але ці всі нові дії призведуть до нового результату і як слідство до нової вашої особистості. Але чи маєте ви право холять і ліліють вашу травму? Так, маєте. Чи маєте ви право повернутися до е, регресувати, повертаючись постійно після терапії? Так, ви маєте це право. І чому мені зараз сумно? Бо я дозволяю собі програти, щоб потім виграти. І якщо мені з певними клієнтами або клієнтками не вдається а, виграти, я дозволяю собі програти, щоб потім виграти. Що це мається на увазі? Все, що ви почуєте від мене на сесії, отут запам'ятається. І одного разу дасть позитивний результат. Бо моє кредо життя – це я допомагаю тим, кому я хочу допомогти. І я хочу допомогти вам також, якщо це в моїй владі. З сексології та психології. Дякую вам за увагу.